Всім привіт! Звати мене Володимир, мені тридцять сім років. Е, що я можу розказати про те, що я, ну, взагалі, чого я е, почав вживати ці фітлайн продукти P M International і, ну, розкажу свій відгук. Так як всі розказують, та й мені цікаво кинути в ту копілочку своїх п'ять копійок. Дивіться, в мене є Activize. От. Це, ну, я вичитав інформацію, я собі читаю, та як всі, стараємося. Е, хто хоче бути виносливим, роботоспособним, тобто більш активним, хватало надовше, то от таке є. Тепер у нас є Restorate. Це гарне самопочуття, гарний зовнішній вигляд, е, ну і такий спокій в душі, ну як по організму і проче таке, да? Далі у нас Power Cocktail. Power Cocktail – це серце, мозок і зір. От. А тепер давайте я вам розкажу по цьому всьому більш так, от я це все вживаю. Я буду тримати баночку Activize. Ну, він мій любимий. Андрій, давно я слідкував за цим Андрієм Гурським. І мені дуже сподобався такий дизайн, мій колір улюблений червоний. І ну, от зайшло, от саме краще, це просто капець. Дивіться, <clears throat> я вже казав, мене звати Володимир, мені тридцять сім років. Я інвалід другої групи, інвалід з дитинства Д Ц П. Опорно-руховий апарат у мене, виходить, права нога на вісім сантиметрів коротша за ліву. Тобто в мене йде отаким чином. Треба. І коли я йду, я, відповідно, хромаю. То що я вам хочу сказати, що я раніше, в мене дуже бігом почало боліти ноги. Ну, от я ходив пішки, я можу ходити. Ну, в мене є таке ХОБІ, називається мисливство. Може, це не зовсім доречно, але давайте вже так говорити, як є. Коротше, люблю ходити, люблю активний спосіб життя. От, і велосипедом я вже їжджу більше вісімнадцяти років. І до того дійшло, що ну, мені вже тридцять сім років, мені вже не двадцять сім і не сімнадцять. Я раніше велосипедом їздив під всі горбочки, спеціальну зв'язочку собі поклав, велосипеда переробив спеціально для себе, щоб менше, ну, мало ходити, більше їхати. Але організм старіє. Ну, як би то дивно не звучало, тридцять сім років. Ну, я говорю за себе, я не за кого більше. Ну, от, це не є лікарство, то не є медичні препарати, то просто вітаміни. Вітамінами я увлікаюся вже, ну, давно я цікавлюся і ем ве, і Фаберлік, і ем ве, і там всякі, всякі, всякі. Дійшов я до Фітлайну. То що я вам можу сказати, що в мене дуже більше, більше нагрузки йде на організм через те, що Д Ц П, через те, що в мене м'язовий, м'язова система розвивається і розвивалася трошки по-другому, тому що ж організм в мене хромається, тому йде такий, якби така нагрузка нерівномірна, да, ногою йдеш, і в мене швидше вивільняються ці калорії, швидше енергія уходить і так далі, і так далі. То ці продукти мені дали таку штуку, от Power Cocktail, Restorate, у мене навіть або з собою є. Вживаємо. Я довше можу дванадцять кілометрів пішком пройтися, і мене вже ноги не будуть боліти. Не так взагалі. Чувствується себе набагато краще, відчуваю, краще сплю, ранком прокидаюся, вмиватися. У мене таке чувство, ніби я вже вмився. Я вже не відчуваю, що я сонний, нема такого я, який там лодко, такого немає. От. І, ну і все. І це дуже так само Ресторейтом, я крепше сплю, не так втомлююся, тому що, ну, в кого є оці Д Ц П, в кого є такі конкретні проблеми по, скажімо так, опорно-руховому апараті, то організм набагато швидше воно тіряє свою силу, виносливість, втомлюється швидше, скоріше, скоріше хочеться спати, швидше хочеться десь лягти, сісти, стояти мені тягше стояти, чим лежати, наприклад, я от таке. А з цими продуктами, ну, поки ми тільки такі, Power Cocktail я відчуваю менше. Раніше десь чуть-чуть передратувався, трошки щось не так, і зразу чую якісь всередині такі, ну, щось ніби болить, не болить, втомлюється, ніби напруга якась така. От. З Power Cocktail я краще сплю. Тобто немає такого, що я можу прокинутися в три часа ночі і далі не знаю, що робити. То лі зірки считати, то лі, ну, спиш спокійно і кращий сон, такий міцний сон. З Power Cocktail, е, що я можу про нього сказати? Тут я всередині, я взагалі відчуваю себе таким, знаєте, як то просто чітко, чітко так я себе відчуваю, просто хорошо і все. Activize так само дає свої результати по тому поводу, що опять-таки сідаю на велосипеда і можу проїхатися в Ярмолинці назад, наприклад, да?
Там, до Андрія вон. І я приїжджаю додому, я ще можу дрова колоти, можу ще щось зробити, тобто в такому плані. Коротше, дуже я задоволений такими продуктами, всім рекомендую. Хочете перемотуйте, а хочете як собі там, ну, подивитися до кінця. Вже шість хвилин відео йде, ну, бо мені інакше не виходить відео зняти, допустимо, на менше, або, <clears throat> або там якось. Хочеться про себе розказати, хто я і чого вживаю ці продукти, як вийшло. Так я багато вітамінів перепробував. Ну, я не записувався, ні, типа, я просто був як клієнтом. От, ем ві дуже добре знаю. Ну, там теж хороші вітаміни, але краще Фітлайн, мені кажеться, набагато краще, тому що я відчуваю. Я вам скажу більше, що Фітлайн треба, от я вживав продукти ем ві, то там треба зменшувати дозу. Там, якщо ти п'єш, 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 і тут раз, чую такий шум в вухах, щось не то, треба зменшувати дозу, бо якщо далі будеш так вживати, то ну, багато вітамінів, вони чи, чи там засвоюються, чи не засвоюються. Ну, коротше, я чую, що мені там гемоглобін може повишається, може що робиться, я не знаю. А з Activize, ну, взагалі Фітлайн, треба збільшувати дозу. Бо я, наприклад, почав пити там пакетиками зразу на третій день, і зараз вже більше місяця вживаю по пакетику, так, то я чувствую, що я вже не відчуваю оцих доз. Ну, тобто, якщо там от цих, треба збільшувати дозу. Ну, якось так. Або попитати в людей, як ви правильно вживаєте це, щоби... Бо я, наприклад, якщо висипаю, наприклад, Power коктейль в стакан цілий, да, от, то ще додаю там Activize, то я вже не відчуваю, ну, мені вже так класно, хорошо, я відчуваю себе хорошо. Не в плані кайфу, не то, що я не кажу, що це, ну, якби зрозуміти мене правильно, то не є медикаменти, то є просто вітаміни. Але діло в тому, що я почуваю себе дуже, ну, як сказати, е, вибачайте, бо в мене такі емоційне трохи це є. І от, ну, знаєте, як е, ти чітко стоїш, от поставити щось кругле, так? Ну, кругле, і стати туди двома ногами, і ти починаєш отак їздити, немає рівноваги, ти не знаєш, що з тобою робиться, якби. Е, вот. То тут такого немає. Я себе отак, чітко, в мене все класно, я От. Так що Activize, Restorate, Power Cocktail – це гарне самопочуття, це довше, надовше тебе хватає, енергія в клітини, я відчуваю то, що і мозок мій, ну, краще сплю, запоминається інформація, я ще не перевіряв, як вона запоминається, але вроді би на голову легше, везде організм кругом мені простіше, мені лучше, і все. Ну так, дякую всім за увагу.